Запишу тобі послання, воно наче привітання від янголів твоїх вищих, від наставників самих-самих вищих. Ти не бійся, не вагайся, йди сміливо, посміхайся і притягуй в це життя тільки радість і в своє буття. Ти творець, твори як хочеш, хочеш вдень, а хочеш вночі. Але пам'ятай, важливо те, що ти в собі носиш кожен день ту саму силу. Щастя поруч, зовсім-зовсім, трохи ще, ще крок чи два, ти отримаєш той результат, який довго ти чекав, ти вагався, але зміг. А хто ще вагається, то знайте, що попереду все буде, ти досягнеш свою ціль. Якщо носиш в собі довго ті думки, реалізуй. Ми даємо тобі цю змогу і енергію на це. Якщо хочеш щось зробити, не чекай слушний момент. Спробуй ще, спробуй ще. І в якийсь момент ти побачиш своє дитя, яке воно прекрасне. І все це може з'явитися в тебе, як в творця, бо ти в собі носиш силу цю красну. Вір у себе більше, більше, ніж хтось, бо ти є внутрішня своя опора, і в тебе все вийде. Для цього тобі не потрібен хтось. В тебе є все, щоб створити про те, що ти мрієш. Якщо це дитина мала, все буде. Якщо це бізнес чи справа твоя, теж буде. Якщо переїзд ти запланував, сміло йди в іншу країну. Відчувай серцем, де твоя родина. І не бійся нічого. Сміло в страх свій подивись, там величезний ресурс. Бери його і користуйся во благо для себе.